То венеційське скло може відійти в сторону, можна сказати, що Мурано відпочиває, а Львів – столиця студійного скла.
Ні, аж так дуже гостро не треба, але, скажімо так, Мурано ніколи не було столицею студійного скла. Власне, в тому й суть, що Мурано так, Мекка скла загалом. Але якщо ми знаємо історію скла, які там чотири тисячі років, ми, до речі, тут в музеї розповідаємо, от є там чотири тисячі скла, от тоді, згідно легендою, воно якось там собі знайшлося е, фінікійцями, е, то студійне скло, от таке, є таке поняття, всі повинні розуміти, що є таке поняття студійне художнє скло. От студійне скло – це один з наймолодших видів мистецтва.
Це не побутове, це щось для...
До середини двадцятого століття, так до тисяча дев'ятсот шістдесятих років вважається, скло виконувало функцію лише декоративну або ужиткову.
для...
Були поодинокі випадки, тому що десь Пікассо собі бавився з якоюсь пластикою, там Далі щось робив з фабрикою Даум. Але в такому масовому явищі скло почало виконувати функцію авторського об'єкта, скульптури. Якщо ми знаємо про... Тобто, іншими словами, скло стало образотворчим. Художники-склярі звернулися до образності, до ідейності, використовуючи матеріал скло. Таким чином зароджується у шістдесятих роках на початку в Сполучених Штатах міжнародний студійний рух. Паралельно ці процеси відбуваються у Європі. Німець Ервін Ейш зробив перші спроби ще навіть у п'ятдесятих роках. І е, якщо говорити про столицю, до речі, в Мурано того не відбувалося. Тобто італійці вони трошечки пізніше до того долучилися. Хоча оці от піонери студійного руху американці, вони всі вчилися в склярській майстерності в Мурано. У майстрів Тальяп'єтри, Сегузо і, і інших. Але е, там все-таки збережені такі от традиції декоративності, ужитковості. Ми, ми маємо контакти декількох італійських художників-студійників, але це не є настільки масовим явищем, як відбулося в Сполучених Штатах, чи в Європі, чи в Україні. Бо, от до чого я зараз веду, якщо ми маємо зафіксований шістдесят другий, шістдесят четвертий рік у Сполучених Штатах старт міжнародного студійного руху завдяки Гарвею Літлтону, Домініку Лабіно і їхнім учням, Марвіну Ліповського, якого робота у нас в колекції, до речі, він тричі був у Львові на симпозіумах, то е, буквально через десятиліття той сам процес відбувався у Львові завдяки Андрію Бокотею і його експериментальним пошукам. При тому треба наголосити, що Андрій Бокотей не знав, що там відбувається. Тому що, зрозуміло, за залізною завісою такі речі не, не, не могли десь доходити сюди.